Розуміють, що в гуртожиток це як велика родина, коли студенти тільки відірвалися від мами, від тата, ідуть, роблять перший крок Да, назустріч самостійному житті.
В самостійному житті, так?
Бувають, у них виникають певні складності, певні труднощі освоїтися в гуртожитку, познайомитися, можливо, когось щось не задовольняє, можливо, не ті умови.
Навіть зуміти прилаштуватися до всіх тих, котрі поруч, так?
Так, це дуже велика увага то есть, уділяється первому курсу, адже вони тільки-тільки роблять перві кроки, і от ці перві кроки потрібно координувати, показувати, розповідати, як потрібно, що потрібно робити.
Угу. Зрозуміло, і в нас є перший телефонний дзвіночок. Алло, Григорій Іванович, ми вас слухаємо.
Здравствуйте. А можете сказати, як впливає художня самодіяльність студентів на навчання?
Добре. Дякуємо. Художня самодіяльність як впливає на навчання?
Ви знаєте, коли людина всебічно розвинена, то хай вона, навчальний процес взагалі, художня самодіяльність, у нас займається художньою самодіяльністю, коли починають працювати студентські гуртки. Це позанавчальний час, це з 16, з 15 години до 20 години, до 21, згідно затвердженого графіку. На першому місці в університеті безумовно йде навчальний процес. Я думаю, телеглядач, можливо, в цьому аспекті хотів поставити питання. Але якщо дитина, студент, всебічно розвинений, який хоче працювати, який і навчається, то він буде встигати і навчанні, і в занятті художньої самодіяльності. А художня самодіяльність, це питання поставлено трішки, тому що в університеті художня самодіяльність це не в тому напрямку, що вийшли в актовому залі на сцену, проспівали, протанцювали і пішли. Змістовне на сьогодні перед головою студентським клубом Олександром Миколаївною Котовою, яка буде ось в цьому ефірі, значить, поставлено завдання про те, щоб кожен захід, який проходить, він повинен бути літературно-мистецьким, внести в собі елемент виховання, навчання. Якщо захід до Дня перемоги або до Дня роковин було Корсунь-Шевченківської битви, то разом з піснями і з танцями розповідали про цю битву, про героїв Радянського Союзу, про все те, що відбувалось в ті роки. Оце й навчання. Оце тут самодіяльність і цією піснею, і цим науковим підходом об'єднання, і цим також впливає. Але на першому місці в університеті стоїть навчальний процес. І разом з тим ми і виховуємо.
Дякуємо вам. І я думаю, що далі нам уже Наталія може розповісти. Я нагадаю, що вона є головою студентського самоврядування факультету електронних технологій. Які от форми роботи самоврядування саме на вашому факультеті?
Ну, перш за все, хочу сказати, що ми студенти вищого навчального закладу, і першим нашим завданням в університеті це є навчання. Але серед студентів є активісти, і саме ці активісти входять до складу студентської ради як університету, так факультету, так і гуртожитків. У нас на факультеті діюча студентська рада. До неї входять 4 департаменти, виконавчий комітет, а також голова студентської ради. Департаменти діляться на такі: культурно-масовий департамент, соціальної діяльності, науки і просвітництва, а також фізкультури та спорту. Саме ці департаменти і займаються виховним процесом на нашому факультеті. Наприклад, нещодавно у нас були проведені на початку квітня наукові конференції, різні семінари. Також ми збираємо на конференцію студентів для ознайомлення зі студентською радою, з роботою студентської ради. Звітуємо перед ними. Також у нас проводяться департамент соціальної діяльності співпрацює з різними організаціями, наприклад, Червоний Хрест, різні молодіжні організації. Також в нас розвинений спортивний департамент, який нещодавно також відбувся. У нас тиждень спорту ЧДТУ. Також змагання по футболу.
Я дякую, Наталію. У нас є ще один телефонний дзвіночок.
Дякую.
Ми послухаємо. Алло, ми вас слухаємо.
Я хотів задати вам питання таке історику, от коло вас сидить рядом. Чи знає він, хто такий Лев Силенко? От, як відноситься історія і наука до рунвіри і до Лева Силенка? Дякую за відповідь.
Коротко, Валентин Миколайович, так.
Ви знаєте, я ставлюсь до Лева Силенка. У мене є ця книга, як в історика, як ви говорите, це видання. Я дещо буває заглядаю до нього, тому що друга спеціальність у мене народознавство. Я не зрозумів, в якому ракурсі відповісти, чи розповісти про цю рунвіру, національну віру, яку нам говорять. Якщо зараз вдамся я в дебати і буду розповідати про особливості християнства, як воно вводилось і про рунвіру, і про те, що було зруйновано, наша національна віра, я думаю, це не мета нашого ефіру.
Мабуть, вони хотіли запитати, чи вивчається такий предмет, можливо, в університеті, чи вивчають таких людей.
Ми, можливо, такий предмет рунвіра не вивчається, але в нас є курс релігієзнавство, і в цьому курсі, і в цій навчальній, під час вивчання цієї навчальної дисципліни і ознайомлюється з цією
Так. Угу. Де знайомлять, так?
Талановитою особистістю і з його книгою фундаментальною, якій, я вважаю, нема ціни. Але для кожного видання є свій читач і своя аудиторія.
Дякуємо вам. Я думаю, що далі ми вже більш предметніше ще будемо спілкуватися із студентами вашого університету і більш предметніше вже почуємо і побачимо, чим вони займаються і яких досягнень вони досягли. Я вам всім щиро дякую, бажаю вам успіхів. І буквально за декілька хвилин ми з вами далі продовжимо наш ефір.
Дякую.
Gimme, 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 gimme. Chili, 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 chili. Chili, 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 chili. Licky, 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 licky. Chicken, ticky, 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 ticky. Chicken, ticky, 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 ticky. I'm so hungry in Bombay. I need some good food from Bollywood. Maracha food is very good, but the Indian cook misunderstood. It burns, burns, burns. It burns, burns, burns. Like fire, oh my God. It burns, burns, burns. It burns, burns, burns. In my mouth and tomorrow in my butt. Gimme, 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 gimme. Gimme, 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 gimme. Chili, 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 chili. Chili, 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 chili. Licky, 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 licky. Licky, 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 licky. Chicken, ticky, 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 ticky. Chicken, ticky, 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 ticky. On the next day of my holiday, it was a glory on the lavatory. Calcutta food is not good. It's not made for the tourist group. It burns, burns, burns. It burns, burns, burns. Like fire, oh my God. It burns, burns, burns. It burns, burns, burns. In my mouth and tomorrow in my butt.
In my mouth and tomorrow in my butt.
You burning is so hot.
It burns, burns, burns.
Like fire, oh my God.
It burns, burns, burns.
Can drink, but it won't stop.
It burns, burns, burns. In my mouth and tomorrow in my butt.
Ми продовжуємо знайомити вас із студентським життям Черкаського державного технологічного університету. І наразі я вам хочу представити представників студентського клубу Центру культури та виховання Черкаського державного технологічного університету. Тож одразу біля мене Олександр Марікуца, студент п'ятого курсу факультету інформаційних технологій і систем, учасник відбіркового пісенного конкурсу «Євробачення 2007», лауреат фестивалю «Весняна хвиля» та багатьох інших міських, обласних, всеукраїнських пісенних конкурсів. Вітаємо вас.
Добрий день.
Любов Гавіна, студентка четвертого курсу фінансово-економічного факультету, лауреат Всеукраїнського пісенного студентського фестивалю «Весняна хвиля» та багатьох інших міських, обласних, всеукраїнських та міжнародних пісенних конкурсів. Вітаємо вас у нашій студії. Також Володимир Тримпал, лауреат третьої премії 9-го всеукраїнського фестивалю конкурсу студентської творчості «Весняна хвиля 2009» в жанрі «Авторська поезія», студент лінгвістичного факультету. Вітаємо вас.
Добрий вечір.
І Олександра Миколаївна Котова, керівник студентського клубу Центру культури та виховання Черкаського державного технологічного університету. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Олександра Миколаївна, які ж особливості роботи студентського клубу? Чим він саме, власне, займається?
Ну, я повинна сказати, що наш студентський клуб нараховує більше 300 студентів щорічно. І самі умови прекрасні роботи в клубі. Я повинна сказати, що робота скоординована, система дуже така цікава вироблена у нас. Є річний план, затверджений ректором, є посеместрові плани, які помічник ректора затверджує, є щоденні плани. І всі вони виконуються. Виконуються тому, що, ви знаєте, не дивлячись на те, що прекрасних спеціальностей 48 чи 38 є в нашому університеті, так?
То ми ще ж і розвиваємо творчі здібності, а розвиваємо творчі здібності по бажаннях студентів. Студенти наші приходять щодня до нас на заняття. Вони займаються в творчих колективах, а колективів творчих нас теж багато. Є танцювальний колектив «Імпульс», є танцювальний колектив «Алегро Плюс», прекрасні керівники Неверовські Каріна і Анатолій. Є прекрасні колективи майже на кожному факультеті в цьому році, вокально-інструментальні ансамблі. Є у нас і творчий такий колектив, де є слово, вивчається, і є група ведучих, і є прекрасна група КВНщиків, які на Україні займають завжди призові місця, і це вже з року в рік повторюється. І якщо говорити про цих людей, які сьогодні в залі, про цих студентів, то вони вже досягли певних своїх прекрасних висот. Ви вже говорили за те, що Олександр був в Києві на Київській весні 2006 року, переміг там третє місце. Ви говорили, і я ще хочу звернути увагу на Любу. Любочка в нас, як любив Валентин Миколайович казати, золотий голос нашого університету, взагалі Черкащини і України. Вона здобула першу премію і не один раз уже. Ну і зовсім прекрасно, як каже Валентин Миколайович, сьогодні дуже сподобалось, тому що він у нас і координує, і організовує, направляє, це помічник ректора Лазуренка. Значить, покоління у нас іде хороше. Перший курс прийшов талановитий. У нас першокурсників так багато, один із них, який попробував, поїхав, переміг і вже приїхав сюди переможцем. Я повинна сказати, що <clears throat> талановиті студенти, було запитання, чи встигають вони, як там художня самодіяльність, чи це не позначається на навчанні. Я повинна сказати, що як і в школі, так і в університеті. Якщо студенти встигають, то вони скрізь встигають. Вони встигають і тут, вони встигають і в спорті, вони встигають і в навчанні. І багато...
Але дача людина нічого не встигне.
Да, вони можуть не встигнути і вивчити там сесію здати. І цим дітям приємно якось і допомагати, тому що вони і встигають скрізь, і допомагають всім.
Активні, ініціативні.
У нас таких активістів дуже багато. От дивіться, Біт Давід, у нас є дівчинка, яка на п'ятому курсі навчається. Так вона навчається в нашому університеті, в паралельному університеті. На п'ятірки здає і ще й прекрасна учасниця художньої самодіяльності. І я про Любу говорила. Саша Марікуца тут один тільки брат, а в нас же в університеті їх двоє. Є ще молодший, Славік. Так той пише пісні, так той був і музику пише, і у них прекрасний був ансамбль «Сеті», тепер уже п'ятикурсник, значить, ансамбль «Сеті» виконував свої ж пісні і свого ж автора. Це як було таке, Саша?
Ну, да.
Це чудово, так? І я хочу сказати, Медведенко Таня у нас молодець така, от недавно зовсім пройшов до 9 травня по військово-патріотичній тематиці конкурс міський на краще виконання пісні. Так Олександр Марікуца зайняв на ньому перше місце в області. Це було зовсім неділю назад.
І Таня зайняла друге місце, Медведенко. А сьогодні, от у нас даже візьмемо сьогоднішній день. У бібліотеці імені Симоненка там проходив семінар прекрасний обласний. Наші учасники там є. Троє учасників наших виступають. Сьогодні звітний концерт в будинку школяра, і там виступає теж наша одна із учасниць, за яку я зараз скажу. В нас працює прекрасний колектив «Алегро Плюс». Ви знаєте, скільки роблять ці діти, це треба тільки позаздрити їм, як вони участвують і як вони встигають ще й навчатись. І хочу...
Олександра Миколаївна, давайте ми продовжимо, надамо слово студентам, а потім уже далі ще продовжимо про таке повноцінне так, студентське життя, яке ви організовуєте для своїх молодих от таких ось людей, студентів.
Да. Хорошо. Загальне. Добре.
Ну, я думаю, що перше хочу запитати Любу, адже, Люба, ви навчаєтеся на спеціальності бухгалтерський облік, так?
Так, да.
Тобто, начебто, досить таки неспоріднена ваша майбутня професія із творчістю. Але ви надзвичайно творча людина. Ви брали участь у багатьох конкурсах, фестивалях, ви отримували призові місця. Скажіть, будь ласка, що вас надихає на цю творчість? Як у вас поєднується ваша майбутня професія із вашим станом душі таким творчим?
Взагалі я хочу сказати, що це воно в мене заложено ще з дитинства, тому що любов до пісні мені привила моя мама, моя родина. Вся моя родина є активними учасниками народного хору «Поляни», художнім керівником якого є народний артист України Олександр Стадник. Саме він являється і моїм керівником. Я йому дуже вдячна, що він скільки сил вкладає в мене. Завдяки йому я, можна сказати, досягла саме цих творчих злетів. Ще я дуже хотіла подякувати своєму наставнику, це Дарієнко Іван Йосипович, він також дуже допомагає мені. Надихає мене до пісні – це любов до моєї батьківщини, до мого рідного села, до моєї родини. Коли в нас все добре, то і співати хочеться. Взагалі в нас в родині жодне свято не проходить без пісні. Це воно все закладено з самого дитинства, оця любов до пісні.
У нас є телефонний дзвіночок. Пані Любо, алло, Марино, вибачте, ми вас слухаємо.
Алло, добрий день.
Добрий день.
Я студентка Черкаського державного технологічного університету. Хотіла подякувати, велику подяку винести Котовій Олександрі Миколаївні, також Валентину Миколайовичу Лазуренко, також Тетяні Леонтівні Кужим Хочу подякувати всій студентській раді і самоврядуванню, яке на високому рівні розвинене в нашому університеті, і ми зацікавлені всі студенти.
Ой, Боже.
Дякую вам велике.
Спасибі, спасибі, Марина.
Спасибі вам За такі добрі і чуйні слова.
Спасибі.
І я хотіла б от далі надати слово вже знову ж таки, повертаючися до Люби, але пісенне слово, щоб ви виконали, ну, ту пісню, яку ви хочете, яку забажаєте, щоб наші телеглядачі пересвідчилися у вашому таланті. Будь ласка, я прошу.
Виростеш ти, сину, вирушиш в дорогу, виростуть з тобою приспані тривоги, за тобою завше будуть мандрувати очі материнські і білява хата. І якщо впадеш ти на чужому полі, прийдуть з України верби і тополі, стануть над тобою, листям затріпочуть, тугою прощання душу залоскочуть. Можна вибрать друга і по духу брата, та не можна рідну матір вибирати. Можна все на світі вибирати, сину, вибрати не можна тільки батьківщину, вибрати не можна Можна тільки батьківщину.
Дякуємо вам, дякуємо. Я думаю, що справді вас називають золотим голосом університету. Я думаю, що саме технологічному університету дуже пощастило, що ви там навчаєтеся, що ви там живете і своїм творчістю прославляєте цей університет. Хочу сказати також, що всі представники от студентів, які зараз знаходяться у нас в студії, практично всі брали участь у такому фестивалі, як «Весняна хвиля». Тому я хочу буквально декілька слів сказати для наших телеглядачів, що є власне цей фестиваль. Що кожного року у квітні у місті Києві збирається творча молодь із усієї України на фестиваль-конкурс студентської творчості «Весняна хвиля». Він проходить із нагоди Всесвітнього дня поезії та Міжнародного дня театру. Організаторами фестивалю є Асоціація навчальних закладів України приватної форми власності та Європейський університет міста Києва. І цього року вже в дев'ятий раз з'їхалися конкурсанти із 28 закладів України. І серед учасників були і представники Черкаського державного технологічного університету. У цьому році це були Юрій Ванагель та Володимир Тримпол, який зайняв третє призове місце. Володимире, які ваші враження від цього фестивалю?
Перш за все, хочеться подякувати ректорату мого університету, особисто студентській раді нашого університету та студентському клубові за те, що надали таку чудову можливість відвідати цей фестиваль-конкурс. Щодо вражень, то їх дуже багато, тому що для мене це перший захід такого масштабу, в якому я брав участь. От. І що хочеться відмітити? Перш за все, атмосфера була дуже дружня, дуже домашня, я б сказав би. От. І якщо так зі сторони подивитися, склалося таке враження, що ніби просто приїхали люди не для того, щоб позмагатися, не для того, щоб визначити, чиї кращі вірші, чиї гірші вірші, просто щоб приїхати, почитати свої вірші, послухати інших людей і поспілкуватися. Надзвичайно мені дуже сподобалося, тому що були представники з різних регіонів України, були і зі Львова, і з Луганська, і з Івано-Франківська, і з Миколаєва, і з Одеси. Дуже приємно було з усіма поспілкуватися, поділитися своїм досвідом, попитати порад. От.
Я хочу нагадати нашим телеглядачам, що ви якраз є лауреат третьої премії саме в жанрі авторська поезія.
Так.
Так? І я хотіла б, щоб ви от прочитали нам буквально декілька так рядків своєї поезії.
Добре. Добре. Кілька слів хочеться сказати про себе, щоб мої вірші були більш зрозумілими.
Будь ласка.
Отже, я народився і живу, і навчаюся в місті Черкаси, але так сталося, що дуже часто, дуже багато часу я проводив у селі, звідки родом мої батьки. Це Чернігівська область, село Коршаки.
Село дуже маленьке і, на жаль, сьогодні воно буквально вимирає, тому що молодь звідти тікає, бо не бачить перспективи там залишатися. Старі люди помирають, або їхні діти чи внуки забирають до себе в місто. От, і дуже сумно дивитися на розвалені хати, дуже сумно дивитися на садки, які або спилюються, або заростають бур'янами. І свої переживання і думки я висловлюю у своїх віршах. Ось, наприклад, такий.
Будь ласка.
Там, де колись хати стояли, там, де колись лунав дитячий сміх, там мріяли колись і там співали. І ніхто повірити б не зміг, що зникне все, не буде й сліду, і не буде згадки про село. Все чисто в небо піде димом, немов нічого й не було. Кому могло б таке приснитись, що там, де був колись садок, стоятимуть лише кислиці, та, може, ще старий пеньок, що навкруги шумітиме сосна, що ті двори, де грались діти, кущами вкриє бузина, і трава заглушить квіти. Не думалось і не чекалось. Та сталось, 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 і котиться гірка сльоза, і згадка серце рве про те, чого уже давно нема.
Дякуємо. Дуже глибокий вірш.
Так.
Можете ще один, будь ласка.
Безумовно, я взагалі пишу на різні теми, не тільки на сумні, на веселі пишу. В моїх віршах є і природа, і краса, і філософська тема є. І, зокрема, одна така із найулюбленіших тем – це тема дитинства. Тому що дитинство – це золота пора для кожного. Дитинство кожен згадує з усмішкою, незалежно від того, щасливе воно було чи складне, тому що в дитинстві людина ще трішки по-різному розуміє світ, трішки по-іншому, вона ще живе, так би мовити, трішки в казці. От. Тому ось такий вірш про дитинство. Защеміло ще всередині, я згадую знову ті роки, що минули, ту пору чудову, безтурботне дитинство і запах трави, як босоніж топтав я поля й луги, килим рясту у лісі бачив я ще весни, його хочеться рвати і додому нести, і поставити вдома його в чашці на стіл, і дивитись на нього, коли сядеш на піл. Як же ж гарно було восени і зимою, літом теплим, барвистим, чарівною весною. Як же ж хочеться знову повернутись туди і прожити спочатку, і напитись води, слухать голос лісів, слухать пісню землі, бо немає нічого дорожче мені за той час, що минув, за те сонце ясне, що сяяло вранці, що гріло мене. Немов казка лунає мені, коли думкою лину в далекі ті дні. Нехай казка лунає і далі, і рятує мене від печалі.
Дякуємо.
Пересвідчили, що талановита молодь в нашому університеті, так?
Дякуємо. Так.
А це ще ж не всі. Ще Табачну ми не привели, яка 11 разів є переможеця міжнародних і всеукраїнських фестивалів. Ми вам ще приведемо їх.
Ми не сумніваємось, будь ласка.
Користуючись нагодою, хотів би висловити подяку усім учителям, які мене колись навчали. Але особливо подяку хочеться висловити Комар Валентині Іванівні, вчительці української мови загальної освітньої школи номер 12, а також Яворській Ларисі Володимирівні, вчительці зарубіжної літератури в цій же школі. Тому що саме ці люди, скажімо так, навчили мене любити слово, і хто зна, якби не вони, чи писав би я вірші, чи ні. Тому особлива їм подяка. І ще хочеться ще дужче подякувати Ларисі Володимирівні, тому що завдяки їй мої вірші вперше з'явилися в газеті «Вісник Корсуня». І це для мене, скажімо так, був перший стимул, щоб продовжувати писати, щоб творити, щоб і далі писати вірші. От. Але взагалі ще хочеться сказати, що найбільше на мене вплинув мій дід. Він хоч і віршів не писав, у нього були там здібності до музики, він на гармошці грав, співати любив. От, але ця людина виховала мене духовно і без перебільшення я вважаю його своїм духовним учителем. Тому, з вашого дозволу, ще один вірш коротенький про діда, про зв'язок поколінь в нашій сім'ї, тому що ми в нашій сім'ї дуже бережемо традиції.
Будь ласка.
У густому, густому лісі, під гілками столітніх дубів, ти забудеш про час і поринеш у вічність, і дорогою пройдеш дідів, і обнімеш старезного дуба, і попросиш у нього снаги. Він прохання твого не забуде, й пам'ятати буде завжди. Ти йтимеш далеко-далеко, але будеш ти не один, бо дорогами цими ходили предки, ними буде ходити твій син. Поведеш ти його до густого лісу, сядеш там, де колись спочивав, і дубові скажеш спасибі, він дав тобі все, що ти попрохав.
Дякуємо. Дякуємо і бажаємо вам великих творчих здобутків. Я думаю, що ваше ім'я згодом прославить і Черкащину також в цілому.